Happy New Year! Добрий вечір, дорогі глядачі нашого YouTube каналу Віче. Вітаю вас в щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Та я, протоієрей Володимир Давидов, вітаю вас з прийдешнім новим роком та проведемо декілька хвилин перед останнім в цьому році, але проведемо їх за читанням Святого Письма та трішки міркуванням над тим, що ми прочитали, аби скласти це в собі в серці і в наступному році реалізовувати те, що ми почули сьогодні і слухали разом, читали разом з вами цілий рік. Отже, Євангеліє від апостола Луки, фрагмент з 18 глави. Одного разу якийсь чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи його і кажучи: «Учителю благий, що мені зробити, щоб життя вічне успадкувати?» Сказав же йому Ісус: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, лише один Бог». Відомий нам випадок, але от у інших євангелістів ми можемо знайти ще подібні ситуації. Тобто ми бачимо, що серед народу були, в народі іудейському були люди, які переймалися своєю майбутньою участю. І хто б вони не були, які б там рід занять, чи соціальне становище, чи матеріальне становище не мали, вони піклувалися про те, що зробити, щоб жити вічно. Пам'ятаємо і того юнака, який прийшов до Христа і питав, що мені робити, щоб спастись. І знову ж таки, коли Господь сказав про заповіді, юнак тоді сказав, що я це все роблю з дитинства. І Господь каже, тоді роздай все їм і своє майно. І юнак не зміг цього зробити. І тут подібна ситуація. Приходить, приступив до Ісуса, спокушаючи його і кажучи, Учителю благий. Господь в відповідь каже, чого ти називаєш на мене благим? В нашому розумінні, здавалось би, ну що тут такого, що до Христа звернулось учителю благий? Ну, якби, ну така повага. І ми до Христа, напевно, також в молитві можемо звернутися, вірно ж? Але в чому різниця нашого звернення до Господа і того чоловіка, який спокушаючи його? А справа в тому, що в іудейській літературі ми ніколи не знайдемо, що когось називають благим. І до равинів учителю, ну, тобто равин, учитель, учителю благий, то ніколи ніхто не звертався. До них були іншими епітетами, але благий в свідомості іудеїв благим називали лише закон Божий. Або закон Мойсеїв, як можна ототожнити, бо через Мойсея він був даний. Так от, називали благим тільки закон, тільки те, що має божественне походження. І через це те, що Христа називає цей чоловік, називав учителю благий, це була, знаєте, така груба лесть.
Ну, просто грубіша для от сучасників Ісуса Христа і для самого Ісуса Христа. Тобто в нашому розумінні, так от чим відрізняється? Той звертався до Ісуса, якби спокушаючи тим, що приписував йому епітет «благий». І тим, що це була така груба улесливість, чому спокушав? Тому що якби Христос прийняв таке іменування до себе, це був би привід до того, щоб звинуватити в тому, що він собі приписує божество, і якби от, якої високої він про себе думки. Ми ж, коли звертаємось до Бога, до Христа, Ісуса Христа, і називаємо Його благий, ми звертаємось до Нього як до Бога. Цей же чоловік звертався не як до Бога, а така була дійсно така груба, неотесана улесливість. І через це Господь зразу переводить його, каже, чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, лише один Бог. Адже чоловік його називав не як Богом, ну, він його не вважав Богом. Тому Господь і вказує на невідповідність термінів і епітетів, які чоловік стосовно нього використав. І, виходить, зразу зупиняє і переводить в площину, ну, якби, переводить увагу на Бога. Тобто Ісус Христос з себе розвертає увагу на те, що благий лише один Бог. Заповіді, ну і далі Господь відповідає, що ж для того, щоб спастися. Заповіді знаєш: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою. Той же сказав, це все зберіг я з юності моєї. В принципі, так як і той юнак євангельський, який теж, в принципі, подібна відповідь. І той же сказав, це все зберіг я з юності моєї. Почувши ж це, Ісус сказав йому, ще одне тобі не вистачає. Все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небі, і приходь, іди за мною. І у відповідь юнаку була така ж сама. Тут виникає питання, чи це не одна і та сама подія. Ну, те, як я зрозумів, читаючи святих отців, я зрозумів, що це, в принципі, різні події. Там юнак, а тут людина, яка спокушала Христа. Пам'ятаєте, справа в тому, що коли юнак звертався, в Євангелії описується те, що Господь придивився до нього і полюбився цей юнак Господу. Тобто він сподобався його чисті помисли і, ну, чистоту душевну. І Господь йому запропонував роздати все майно, а юнак був багатий і, засмутившись, пішов. Тут же не говориться про те, що Господу сподобався цей чоловік, а навпаки, зразу говориться, що це було питання, ну, якби спокушаючи Христа, компрометуючи, тим більше юнак не називав Господа благим. От тут якби оці деякі різниці говорять про те, що це різні ситуації, підтверджують, що це різні ситуації. <clears throat> Той же, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: «Як важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже». Оце Євангеліє можна ще краще, повніше зрозуміти, якщо взяти до уваги апокрифічне Євангеліє від Іуди. Воно збереглося буквально деякими фрагментами, тобто це не цільний твір, а до наших днів дійшов буквально декілька глав, ну, грубо кажучи, декілька сторінок, але це факт, те, що воно існувало, докази історичні, археологічні. І от в одних фрагментах, які дійшли до наших часів, описується ситуація, коли один багач підійшов до Христа і спитав, як можна спастися. І Христос йому перелічив якби всі заповіді. Той відповів теж, що я це все виконую. Тобто, можливо, це навіть одна і та сама ситуація. Можливо, ні, неважливо. Але подібні ситуації, подібна тематика. І Христос йому каже: тоді роздай все бідним. Багач ну, якби не зміг. Сказав: я не можу, ну, в мене багато багатства. Тобто ситуація та сама. Але в Євангелії від Іуди, у цьому апокрифічному, там якби є продовження слів Христа, де Христос йому говорить: то як же ти виконував заповіді всі свого дитинства, якщо ти не можеш роздати, якщо ти багатий, не можеш роздати своє майно? Чому так Христос питає? Тому що там, вірніше, там він продовжує в Євангелії від Іуди, продовжує, як же ти виконував, адже одна з заповідей, ну я якби переказую тут, одна з заповідей говорить: возлюби ближнього свого як самого себе. І ти, багатій, маєш навколо себе, бачиш щодня людей, які за межою бідності знаходяться, які потребують твоєї яким ти можеш допомогти, які потребують допомоги як матеріальної, так і ну, взагалі не тільки грошима, а ти можеш і нагодувати, і одягнути, і поселити десь. Ти багатій, але ти цього не зробив за все своє життя. То виходить, що ти обманювався, що все те, що ти вважав, що ти виконуєш заповіді, ти їх не виконував в повній мірі. Це було якби імітація виконування, тому що найбільші заповіді – це возлюбити Бога і возлюбити ближнього. А якщо ти не можеш відділити від себе своє майно і поділитися, і допомогти, да, звичайно, крайня міра – це коли роздати все і слідувати за Господом. Але в даному випадку ти і всього не можеш, із всього і частину не можеш роздати, то значить ти не виконував насправді ці заповіді. Ти обманювався і був в такому, ну, стані прелісті, думаючи, що ти виконуєш заповіді, а насправді ні. <clears throat> І далі Господь продовжує відомий образ. Як же важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже, бо легше верблюдові крізь вушко голки пройти, ніж багатому в Царство Боже увійти. Сказали ж ті, що почули це: хто ж може спастися? Він же сказав: неможливо у людей, можливо у Бога. Я вже якось вам розказував, коли ми проходили цей момент у інших євангелістів, чи може і у Марка, що досить дивне порівняння з приводу верблюда і вушка голки. Ну чому саме верблюд має пройти через вушко голки? Всі ми знаємо приклад того, що один вхід в Єрусалим був, куди людина могла протиснутися, тобто дійсно, що туди тварина навряд чи пролізла б. Називається цей вхід угольне уші. Тобто, і коли двері, вірніше ворота в місто зачинялися, всі, хто не встиг до цього закриття воріт пройти, чи одна людина могла спокійно туди пролізти. І навіть зараз збереглося цей прохід. Ну, так кажуть, що це саме він, про нього йшлась мова. Якщо я не помиляюсь, Олександрійському подвор'ї в Єрусалимі, там в самому храмі навіть є оця частина стіни і ці ігольні уші, цей прохід. Там дійсно навіть я ледь-ледь проходив. І от це одне пояснення. А друге пояснення, про яке я вже був вам казав, що в грецькій мові за часів Христа голосні трішки змазано виговорювались. І було одне таке слово камелос, що означає верблюд, а було інше камілос, що означає морський трос, якими кораблі пришвартовують, відшвартовують, ну, якби частина такелажа кораблів. І якщо ми використаємо слово камілос, то, в принципі, приклад, який говорить Христос, стає, ну, якби, все стає на свої місця. Тобто, дійсно, легше трос, який там в товщину моєї руки, так, людської руки, продіти в вугольне вушко, ніж багатому війти в Царство Боже. Ну, то такий приклад, він більш, ну, такий, як це <laughs> слово вилетіло, він більш природній і більш підходить до повчання. Хоча, в принципі, і так, і так воно, в принципі, підходить. Справа в тому, що, знову ж таки, за часів Христа був подібний вираз, що тварина крилатий вираз, повчальний, приказка, вірніше, де тварина проходить через вугольне вушко. Але там говорилося не за верблюда, а за слона. От цікавий момент. І, ну, закінчення, хто ж може спастися, якби тут в даному випадку от сказали ті, що почули, а в іншому Євангелії говориться про те, що це апостоли запитали. І він же сказав: неможливо у людей, можливо у Бога. Якщо не помиляюсь, можливо, навіть апостол Петро, зараз точно не скажу, перепитав. І тут ми приходимо, напевно, ви знаєте, оці останні слова, що неможливо у людей, можливо у Бога, крім спасіння, це якби зрозуміло, що де закінчуються наші сили боротися з гріхом, боротися з пристрастями, якщо у нас є намір, то Господь нам допоможе. Тут уже вступає в боротьбу зі злом Господь за нас. Але я хотів би продовжити цей момент, якби перейти до побажання новорічного, що для нас, українців, ці 2 роки були надзвичайно важкими. Для декого ця війна, ці 2 роки принесли багато горя. Хтось втратив близьких і, здавалося, я пам'ятаю, як рік тому, зустрічаючи Новий рік, ми теж бажали, щоб цей рік був переможний, 23-й. І було дуже багато надій, сподівань, очікувань, проте не так сталося. Наша країна досі воює, наші брати та сестри досі нас захищають, ті, хто несуть військову службу і захищають нас сили оборони. Але надія, як кажуть, помирає останньою, і ми все одно надіємось, сподіваємось, благаємо Господа, щоб Він нам послав на нашу землю справедливий мир. Ми благаємо Його і молимо за перемогу над тим злом, яке прийшло на нашу землю, яке нас щодня вбиває, <laughs> і навіть зараз щодня літають шахеди цілими днями. І зараз десь по Україні вони літають, це, звичайно, страшно. Але от тут якраз оці євангельські слова, що неможливо людям, можливо Богові, слід, напевно, попросити у Бога на наступний рік, щоб там, де ми не можемо подолати це зло, щоб допоміг нам Господь. Допоміг, вберіг наших воїнів, вберіг нас всіх і допоміг там, де закінчуються наші людські сили, щоб Господь проявив свою божественну милість, мудрість, силу, благодать, любов і Дійсно, ми інколи можемо, беручи до уваги всі аспекти того, якою є війна, якою має бути перемога, яким має бути мир, що означає перемога для кожного з нас, чи там мир, яка стадія, на якій стадії це наступить. І часом кількість цих питань і умовних настільки величезна, що ми не можемо дати однозначної відповіді. І навіть інколи не знаєш, чи можливо це закінчити, якщо враховувати всі умовні, чи можливо закінчити цю війну. І отут я закінчу словами, що неможливо людям, можливо Богові. І дай нам, і просимо Бога, дай Боже, щоб наступний рік дійсно ми досягли цієї мети з Божою допомогою. А на сьогодні все. Зачитаю. Тетяна Дем'янчук, слава Богу. А ми сьогодні слухали в храмі Євангелія про родовід Ісуса Христа, неділі перед Різдвом Христом святих Отців. Справді, трішки відрізняється Євангеліє, тому що я взяв за Євангеліє по неділям від П'ятидесятниці, яке припадає. Але так як зараз неділя святих Отців, то за церковним уставом в храмах має читатися саме родовід Ісуса Христа. Через це таке неспівпадіння в даному випадку, тому що ми йдемо, якби не звертаючи уваги на свята, використовуємо зачала, які мали б бути на цю неділю. Це не критично, ми все одно читаємо Святе Письмо, розглядаємо його. Тим більше, що дуже корисно, що в храмі ми почули одне Євангеліє і його пояснення, а зараз послухали інше Євангеліє і теж поміркували над тим, що ж ми почули і яка з цього нам користь. Всіх вас вітаю ще раз з прийдешнім Новим роком. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої новорічної ночі, незважаючи, як хто її святкує, хтось галасливо в колі сім'ї, хтось в колі сім'ї, але кожен уже в ліжку лежить, це вже не важливо. Але всіх вас, хоч це, знаєте, знову ж таки, і не церковне свято, але тим не менше, якесь от громадянське свято, яке дає нам розуміння якогось нового відліку, нових сподівань. Дай Боже, щоб вони виправдалися. Мирної та тихої ночі та помолимось за новорічним, хтось за новорічним столом, а хтось перед постілю, після якби молитви перед сном, пом'яніть наших захисників, які своїми силами, своєю жертвою, своїм служінням дають нам можливість бути вдома з сім'єю або взагалі хоча б бути живими і мати змогу сподіватися дочекатися наступного року, прожити наступний рік. На сьогодні все. До зустрічі завтрашнім новорічним євангельським ранком. Тобто до зустрічі в наступному році. На все добре, до побачення. І дякую, що ви були цей рік з нами. На все добре.